Друзі, всім привіт! В цьому відео хочу вас ознайомити з інвертором, який собі купив. Виробник Power One, це китайський виробник. Цей інвертор перетворює напругу з дванадцяти вольт на двісті двадцять вольт. Його пікова потужність тисяча двісті ватт, а робоча, тут на ціннику написано сімсот двадцять ватт. Ціна дві тисячі двісті шістдесят гривень. В цьому році, в дві тисячі двадцять другому, ціни на перетворювачі, на генератори зросли до космічних. Але, якщо чесно, ціни, звісно, хвилюють. Ми раді тому, що є змога в магазині їх купити, що вони взагалі є. Я купив перетворювач на сімсот двадцять ватт по двом причинам. Перше, я вирішив, що мені потужний не потрібен, тому що є генератор. А по-друге, можна було б взяти з запасом, але ціна. Все впиралося ще в ціну. Оскільки є генератор, то навіщо брати потужний? З якою ціллю я його брав? Ну, щоб в кімнаті горіло світло, одна лампочка, там підзарядити гаджети, на що вмикати генератор, щоб він робив, палив бензин. Для таких случаїв буде перетворювач. Оскільки зараз постійно вимикають світло, екстрені відключення заплановані, по пару днів без світла буваємо, то в таких випадках через перетворювач можна зарядити павербанк, гаджети, ноутбук, якщо потрібно для роботи включити. І зроблю переноску з лампочкою, і в принципі можна вмикати буде світло. Також зараз у гаражі роблю машину, можна підключати його до акумулятора і включати автомобільну переноску, щоб було світло, щоб щось ремонтувати. В комплекті йдуть два кабеля для підключення на акумулятор, плюсовий, мінусовий, тугенькі. Для підключення в машині в прикурювач.
І сам інвертор. Інструкція і чек. Дали гарантію на пів року. Кабель для підключення перетворювача до акумулятора, яке має січення, я не знаю. Але крокодили, зажими, клеми не мідні. Але крокодили тугенькі. На клемах триматися буде добре. Тут теж клеми не мідні. Так, перетворювач корпус має алюмінієвий, є місця для кріплення, якщо його треба закріпити. З однієї сторони йде клема плюсова і мінусова, вентилятор, який охолоджує перетворювач. Тут все просто з підключенням треба відкрутити, надіти клему, тут є така от шайба, і зажати. Чуттєво зажимаємо, але добре оці клеми. Мінус на мінус, чорний це мінус, красний це плюс. Ну, тут тяжко перепутати. З цієї сторони перетворювач має кнопку, клавішу включити-виключити, розетку, вольтметр, два індикатори діодних і вбудований ю ес бі роз'єм п'ять вольт, щоб підзаряджати від нього гаджети. Клеми я підключив, чуттєво піджав. Тепер треба клеми підключити до акумулятору. Не забуваємо, червоний це плюс на акумуляторі, чорний це мінус. І ні в якому випадку навпаки не ставимо. Далі ось сюди в розетку підключу переноску. У мене там є невеличка переноска три метри. І вмикаємо перетворювач. І що мені буде потрібно, я буду включати в переноску. Але треба не забувати, що перетворювач, мій перетворювач, його робоча потужність сімсот двадцять ват, тому прибори, які будуть підключатись в Переноску не повинні, не повинні перевищувати общу е, нагрузку е, сімсот двадцять ват. Тут захист є, але мені кажеться, краще його не випробувати. Ну, зараз світло є, слава Богу. Але коли його потушать, покажу вам перетворювач в роботі. Роблю я тут хундайчика, виключили світло, і я вже користувався преобразователем. Значить, клему мінусову на мінус, плюсову на плюс. І з цієї сторони вилку включив автомобільну переноску, ось цю. Включив кнопку, і вона запрацювала. І мені дуже зручно з світлом тут працювати, тому що без світла, ось самі бачите, темно. Та вже світло включили. Я зараз притягнув підзарядне, зняв з зіла акумулятор сотку і заряджаю його. Тому що знову будуть виключати світло, це сто процентів. Від цього, на жаль, нікуди не дітись зараз. Я його занесу в хату і можна буде користуватись цим преобразователем. Якраз його постараюсь зарядити повністю і подивлюсь, наскільки хватить сотки акумулятора. Може бути таке, що довго не буде світла, акумулятор сяде, підзарядити його не буде як. Підзарядне без світла, на жаль, не працює. Тому у мене є генератор. На генераторі, ну, в принципі, на всіх генераторах є вихід під дванадцять вольт. Він предназначений для того, щоб заряджати акумулятори. Від генератора я зможу підзарядити акумулятор і надалі, надалі користуватись перетворювачем. Ну, можна поставити його на машину, акумулятор, підкурити, у мене є провода, поїздити зілом. Ну і акумулятор підзарядиться, але це буде дуже довго, і він так не підзарядиться, як від генератора. Та зілом бензину йде багато, щоб покататись.
Виключили світло, випробую преобразователь, підключив мінус плюс, включив преобразователь, почав показувати вольтметр, перевіряв вже, підзаряджав ем пе три-шку, підключив переноску, включив лед плафон, ноутбук. Спрацювало охолодження. Через півгодини роботи час від часу почав охолоджуватись. Вже три неділі я користуюсь цим інвертором, і за цей час я ще не посадив акумулятор, я його ні разу не підзаряджав. Світло включають кожен день, но користуюся їм переважно ввечері. Сильно я його не нагружаю, це можу поставити на підзарядку телефон, роутер, ноутбук, ну і настольну лампу. Включаю все. Ну, коли немає світла, це дві години, а то й три-чотири години, це я їм користуюся, і так уже три неділі. Ну, скоріш за все, я його сильно не нагружаю, його не так, так надовго хватає. Своєю покупкою я задоволений. Якщо шукаєте непотужний інвертор, то раджу, це чудовий варіант. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, ще буде багато цікавих відео. Всім пока!